Доброго ранку, друзі. 6 березня. Важливий день, бо залишилося всього 300 днів до Нового року. А це означає, що вже час складати списки подарунків і шукати де дешевше. Жартую. Поки що просто живемо моментом, і сьогодні момент особливий, адже є привід для святкування. Ми починаємо наш Р про ранок. І відкриває наш день Всесвітній день книги. Саме час згадати, що книги – це не просто декорація для полиць, а ще й джерело знань. І якщо ви відкрили книжку лише для того, щоб сховати в ній гроші, настав час хоч щось почитати. А якщо вам не хочеться напружувати мозок, день без домашніх завдань. Учні, святкуйте. Правда, якщо ви вже дорослі, ця акція не поширюється на вас. Доросле життя – це коли домашку тобі задає життя, а вчителька – твій начальник. А тепер головне свято дня – День чувака. Так, справжній чувак, герой фільму «Великий Лебовський», сьогодні святкує свою філософію життя. Спокій, релакс, не паримося, живемо в задоволення. Але давайте чесно, у світі, де треба платити комуналку, така філософія працює не у всіх. І одразу про іменини. Аркадій, Костянтин, Максим, Теодор, Федір, Юліан, Олена і Ілона. Вітаємо вас. Нехай ваше ім'я звучить гордо, як голосний будильник у вихідний день. Ну і про погоду. Сьогоднішня погода буде настільки непередбачуваною, що навіть синоптики дивляться на неї з недовірою. Хтось каже, що весна близько, а хтось, що зима ще не здалася. Висновок – виходьте з дому з шарфом, але будьте готові нести його в руках. І продовжуємо прикметами. Мороз сьогодні, значить весна буде швидкою, а літо сухим. Готуйтеся до спекотного сезону, де вентилятор стане вашим найкращим другом. Проліски квітнуть. Це не лише гарно, а ще й знак «пора сіяти», якщо, звісно, у вас є що сіяти. Дятел стукає по дереву, чекайте затяжного холоду, або просто у вас сусіди роблять ремонт знову. Що сьогодні не можна робити? Ну, по-перше, пліткувати, бо карма пам'ятає. Також витрачати воду даремно, бережіть ресурси, поки не почали продавати повітря в банках. Ну і також не йдіть до лісу, бо зараз там активізувалися не лише білки, а й холод. Ну а тепер гороскоп, рубрика, яку дуже багато люблять, тож Овен. День може піти не за планом, але інколи імпровізація – це найкращий сценарій. Телець, сьогодні ви стратег, тактик і гросмейстер життя, але тільки до обіду. Близнюки, баланс сьогодні не про вас, але, можливо, хаос – це саме те, що вам зараз потрібно. Рак, вам випаде шанс вирішити давнє питання, але, можливо, вам сподобається тримати інтригу довше. Лев, час для несподіваних фінансових рішень, головне, щоб вони були не занадто несподіваними для вашої банківської карти. Діва, здається, ви щось задумали, схоже, всесвіт готовий вам підтакувати. Терези, сьогодні ідеальний день для тиші, навіть якщо вона буде тільки у вашій голові. Скорпіон, будьте уважні до деталей, можливо, серед них є підказка, що змінить ваш день. Стрілець – день для ризику, але не настільки, щоб змінювати зачіску в домашніх умовах. Козеріг, сьогодні ви детектив у власному житті, і це буде цікавіше за серіали. Водолій, вас чекає несподіваний комплімент або від людини, або від дзеркала.
Ну і риби, ви сьогодні люди на експеримент. Тестуйте нові ідеї, а заодно терпіння оточуючих. Народ, ну і на завершення хотілося б сказати наступне. Четвер – це той день, коли ви вже не початківець тижня, але ще не фінішер. Це ваш день дій, ваш шанс вийти за межі звичного. А тепер задумайтеся, чого ви насправді хочете. От прямо зараз. Може більше грошей, може стосунків, від яких перехоплює подих, або просто хочете бути тією людиною, яка сама собі подобається. А тепер новини для вас. Це все реально. Але тільки якщо ви перестанете чекати і почнете робити. Четвер – це день тих, хто не відкладає на понеділок, тих, хто не хоче просто перетерпіти тиждень до п'ятниці, а хто робить життя крутішим вже сьогодні. Що би зробили, якщо б точно знали, що у вас вийде? Ото і робіть просто зараз. Перестаньте сумніватися, перестаньте шукати виправдання. Життя – це не тренувальний забіг, воно відбувається прямо зараз. Ви або головний герой цієї історії, або просто випадковий персонаж у фоні. Обирайте. Сьогодні ви можете зробити щось, що наблизить вас до вашої мрії. Виходьте з зони комфорту, дійте, і тоді життя заграє іншими фарбами. Четвер – це ваш день, тож давайте вперед. Ну, а я дякую, що були тут, ви космос, і нехай ваш день буде не менш зоряним. До завтра у цей же час. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і головне не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.